Привіт! Е, Сьогодні я хочу поговорити про те, що є невід'ємною частиною нашого життя. Хоч воно, ну, ми, ми не настільки багато придаємо значення саме цій от важливості. Е, Це дерево, це зелень, те, що нас оточує. І чому мені про це спала думка? Бо тому що ну, я немало в свій час там от передивився різних відеороликів, не то, щоб спеціально з направленістю того, щоб саме це от вияснити, але просто воно так чи інакше от звучало і попадало от мою увагу. Проте, оскільки зараз йде в наш час е, вирубки, вирізки лісів в великих промислових масштабах і засаджень нових в той же час їх ну, відбувається ну, крайне мало. Принаймні, колись я от пам'ятаю, що я був, е, я ще був дитиною, і ще й раніше до цього мені як розказували, от є ліс, в мене просто батько е, був пов'язаний з, з, ну, з лісництвом. І виходить, тоді було так, що є от вирізка лісу, е, і на це місце там свій час чи в іншому місці воно там якось ротації відбувалися, що по-любому що засаджувалися нові дерева. І принаймні це було якась така, ем, скажімо, ну не то, що взаємодія, але була якась заміна хоча б, якась рівновага, якийсь баланс тримався. А зараз багато відбувається того, що просто йдуть вирізки лісу і е, з ціллю того, ну, самої деревесини, ясне діло, багато. І знову ж таки, чому нових не засаджують, бо тому що е, ці місця звільняють там під сільськогосподарські е, цілі, звільняють е, під промисловість, якісь промислові об'єкти може будуть. От, звільняють для тих самих населених пунктів. І е, засаджень нових їх відбувається ну, крайне мало. Самої цієї зелені її стає менше. При тому, що наша планета, вона сама по собі, це, блін, ну, це зелена планета, зелена, ну, блакитна, бо тому що багато водойм у нас. Е, я просто до того, що те, що від нас також от, залежить, те, що ми можемо зробити, от, це, це не трудно, це просто-напросто взяти і посадити те саме дерево. В якомусь місці, не обов'язково йти десь далеко, не знаю, десь далеко в ліс. Е, не обов'язково там в самому місці, бо тому що тут же зараз все контролюється, що там парк, сквери, там все є своя, напевно, свій ландшафт, і там по-любому все відбувається там, певні якісь послідовності і структурі. От. А так, коли є можливість, десь от виїхали недалеко, там, в принципі, просто посадити дерево, хай воно собі росте. І буде знання того, що воно посаджене вами і, в принципі, проходить там рік, два, три, п'ять, десять, двадцять, там, скільки би там не пройшло. Наскільки це класно, дивитися, яке воно вже тоді.
І пам'ятати, що це, це, блін, це я посадив. Це не то, що така якась егоїстична, типа, е, як сказати, радість, це, ох, це я посадив. Ні, але просто це класно те, що ви от зробили е, таке добре діло, в принципі, взагалі для, для планети, для свого дому, для себе ж самого. Така от тиха радість для себе навіть. Ну, це дуже класно. Можна так і не одне, і не два, і не три. Е, зараз класно, звичайно, що все одно появляється багато руху волонтерів, які е, багато, багато якби за це, хотів сказати, топлять, топлять за це. Ну, хай буде топлять, я думаю, мене зрозуміють. От. Ну, що вони реально цим займаються, і це дуже класно. От. В містах е, немало зараз, не спорю, що от починають, коли будують е, нові житлові комплекси, що вони займаються озелененням, ясне діло, це дуже здорово. І можна було б більше і краще. Більше цієї зелені. От. Ну, її там більше використовують якби для того, для затишку, для відчуття затишку, для краси. От. Але те, що ми можемо зробити, отаку от, скажу, дрібничку, це не щось таке складне і багато зусиль потребує. Це просто-напросто взяти самому посадити дерево. Я вважаю, що це, ну, це дуже класно, реально. Все. Гарного настрою. У мене на сьогодні все.